Усім привіт! Будемо дивитись таро-прогноз для Терезів на вересень 25-го року. По-перше, хочу привітати усіх Терезів, які вересневі, з вашими днями народженнями, да, і побажати вам усього найкращого, щоб у вас все виходило, щоб ваш оцей підхід все зважувати, все обдумувати, робити якісь ідеальні рішення, він залишався з вами, щоб він вам допомагав. От ви дипломати, Терези, ви взагалі знайдете підхід до любої людини. Да, я вам бажаю, щоб у вас так далі ці суперздібності тільки розвивались, тільки давали вам якісь позитивні плоди, і ви цим насолоджувались. Отже, Терези, ваш вересень дуже цікавий. У вас в основних подіях випали всі старші аркани, що нам говорить з однієї сторони про те, що місяць, Господи, прости, доленосний, я знаю, що це таке вже заїжджене, да? Але з іншої сторони, коли випадають всі старші аркани, вони дуже часто нам говорять про те, що події дуже багато відбуваються зсередини, тобто якісь зміни відбуваються глобально всередині, а ззовні, якби в подіях, ну мало що відбувається. Тобто внутрішньо ви, я не знаю, стали іншою людиною, а зовнішньо, ну як виглядали, так і виглядаєте, як працюєте, так і працюєте. Да? Тобто, якби щось у вас буде мінятися саме зсередини. Це важливо розуміти. Далі, першою картою у вас випадає пряма смерть. Пряма смерть, бачите, це зародження чогось нового всередині, коли ззовні, ну, в принципі, відмирає. Да? Тобто це завершення якогось старого етапу, це зміна, це прям зміна ситуації. Наприклад, з четвіркою жезлів, да, такі практичні розуміння, ну, що прям, да, не пугати вас цією езотерикою. Наприклад, переїхали, поміняли житло, четвірка жезлів, продали житло, я не знаю, поміняли по четвірці жезлів, зараз я ще подумаю, завершили ремонт нарешті, да, от ремонт завершили. Вот, как би у нас тут смерть більше в позитивному ключі. Четвірка жезлів – це класний результат. Це, тобто, отримали із завершення, тобто ви чекали цієї смерті, ви чекали, що це буде завершення, ви туди йшли. Чи буде це важко? Однозначно, сила перевернута.
Перше, без насилля над собою, тому що перевернута сила – це себе нагнуть, це себе затиснути, іти в зал там, до потері пульсу там займатися. Да? Також обережно із грошима. Можете або витратити всі, або не дозаробити. Хоча у вас тут є імператриця пряма, тобто вона нам говорить, що базові потреби будуть всі закриті. Але, напевно, ви будете хотіти чогось більшого, і тут перевернута сила. До чогось, ну, з супер зусиллями йдемо. У щось дуже багато вкладаємо зусиль, і щось може не виходити так, як ми хочемо. Да? Тобто не так, як ми очікували, якийсь проєкт там, да? Ну, не реалізовується так, як ми думали. Хоча оточення дуже класне, пряма імператриця, прямий відлюдник, ідете в правильному напрямку, займаєтесь тим, чим треба, займаєтесь своїм там якимось, господи, слово вилетіло, предназначенням, як воно, призначенням. Значить, ідете в напрямку свого призначення. Коротше, відлюдник – це робота, це робота на себе, це робота над якоюсь роботою своєю, програмою, там, курсом, просто самостійно аутсорс. Це прям суперкласна історія, да? Ми вчимось, ми дотошно до чогось ставимось. Пряма імператриця теж комфортно, в своєму ритмі. Взагалі, оце у нас карти другого, восьмого дому, це у нас фінканал, да? Тобто гроші будуть йти. Але перевернута сила, щось ви дуже втомлюєтеся від заробітку, щось ви дуже великою ціною вам ці гроші даються. Да? Тобто щось дуже ви сильно собі планочку поставили так, що тепер ледве хекаєте там. Да? Тобто тут обережненько. Далі, терези, у яких є партнер. У вас тут все супер на мазі. Дев'ятка пентаклів класна карта, але для партнерських стосунків вона трохи егоїстична. Тобто, як я себе відчуваю в цих стосунках? Головне, щоб мені було хорошо. Головне, щоб мій партнер мені щось таке класне робив. Да? Тобто, тут все хорошо, тут класні стосунки, тут є якби обмін, винагорода, але дуже часто саме дев'ятки про якусь таку самодостатність, яка проявляється занадто егоїстично. Ну, тобто ви ніби жалієте своєму партнерові відкрити своє серце, знаєте, от подумайте над цим. І терези, у яких партнера немає, колесо фортуни перевернуте. От не фартить вам в цьому місяці з партнерами, буквально не фартить. І ті, які будуть, ну, там, можливо, з'являтись, не рекомендується взагалі з ними зв'язуватись, якось там щось з ними робити, будь ласонька, не треба, колесо фортуни перевернута, просто невдачі, да, відсутність якоїсь класного, відсутність класного варіанту в плані стосунків, да, тобто не треба. Далі робота, кар'єра, реалізація. Закриття старих моментів. Да? Шістка кубків – це закриття всього із минулого. З чим це пов'язано? З дев'яткою мечової. Тобто якась складна комунікація із людьми, або якісь складні питання закриваємо, да? От прям будете над цим працювати. Також шістка кубків – це взагалі погляд назад, да? Тобто коли ми розбираємось до прям сидимо там, от як ностальгія, да? Але в роботі це от прям так, давай проаналізуємо, що у нас там, і ці помилки будемо виправляти, вони суттєві. Да? Тобто робота над помилками, я би так це назвала в цьому аспекті. І порада для вас, Терези, дев'ятка води, подивіться, кайфуйте від життя. Не знаю, дев'ятка води, прям шикарнюча карта, вона нам каже, кайфуйте, цінуйте, що у вас є, у вас все круто, у вас все класно, у вас все прекрасно. Боже, да, насолодіться цим моментом. Ви щось зробили, ви якийсь результат отримали. Не знаю, виставтеся. <laughs> Виставтеся. Да? Тому що треба насолоджуватися своїм життям. День народження прийшло, відсвяткуйте. От прям реально відсвяткуйте. От такий у вас вийшов цікавий дуже прогноз. Будь ласка, у кого що програється, от розкажіть в коментарях, дуже цікаво, як воно програється, особливо в такій комбінації. Все, Терези, всім бажаю прекрасного вересня і всім пока!